Президент України Володимир Зеленський вимагає максимального просування вглиб території Росії. Про це пише The Economist. Глава української держави вимагає максимальних результатів від цієї операції. Тим часом Збройні сили України дійсно рухаються вперед, а американський сенатор вважає, що цей наступ може змінити хід війни. Але як конкретно планувався цей наступ вглиб території Росії, хто до цього був залучений і що зараз про це говорять на Заході, зокрема, що про це говорять американські сенатори. The Economist опублікував дуже велику статтю про те, як планувався наступ вглиб території Росії, кому прийшла в голову ця ідея і хто конкретно був залучений до підготовки наступу вглиб Курської області. Отже, ідея прийшла і підготував весь цей план саме головнокомандувач Збройних сил України генерал Сирський. За даними The Economist, він планував цю операцію таємно. Про планування цієї операції знало дуже невелике коло осіб. Отже, в першу чергу це президент України Володимир Зеленський, головнокомандувач Сирський і декілька офіцерів із служби із питань безпеки і Служби безпеки. Йдеться про дуже обмежене коло осіб, і навіть Головне управління розвідки, Міністерство оборони не залучали до планування наступу, а залучили лише на пізніх етапах планування операції. Пише The Economist про те, що генерал Сирський, головнокомандувач, зустрічався із Зеленським тет-а-тет, навіть без помічників і без представників Генерального штабу. І проводили вони секретні перемовини, секретні розмови і планували оцю операцію вглиб території Росії. The Economist пише про те, що було декілька ідей того, як потрібно було здійснити цей наступ, адже Сирський обдумував декілька ідей. В першу чергу це наступ в Курську область, також розглядався можливий удар по Брянській області Росії і можливий третій варіант – це комбінований удар по декількох областях Російської Федерації. Врешті-решт, Сирський прийшов до висновку і прийшов до рішення про наступ саме на територію Курської області. До речі, газета пише про те, що на початку липня така ідея прийшла в голову головнокомандувача. Так, він надумав таку ідею і, відповідно, з президентом Зеленським ухвалили вони фінальне рішення. І зараз президент доручає і наказує досягти максимального прогресу в цій операції, максимально вглиб просунутись території Російської Федерації. The Economist пише про те, що декілька має цілей ця операція Сил оборони. В першу чергу це розтягнути по максимуму російські війська, змусити їх перекинути свої найкращі підрозділи із Донбасу на Курський напрямок, аби послабити там тиск для наших воїнів.
І другою ціллю цієї операції є отримати такий великий важель впливу для перемовин, покращити перемовну позицію і, можливо, обміняти цю територію на територію України. Про це багато хто говорить, про такі ідеї. І, отже, другою метою є покращити наші позиції на можливих перемовинах і із Росією. І, до речі, газета пише про те, а чому ж росіяни не змогли дізнатися про ці плани. Ну, в першу чергу, про це знала обмежена кількість осіб, головнокомандувач, президент Зеленський і ще декілька людей. То майже всі в Генеральному штабі не знали про це. Головне управління розвідки залучили до планування операції на пізньому етапі. І дуже цікава ситуація склалася із нашими західними партнерами. Їх також не інформували про планування такої операції, і завдяки цьому вдалося зберегти секретність інформації, а не інформували їх також з двох причин. По-перше, одну з операцій, яку колись планував Сирський, про планування цієї операції дізналася Російська Федерація, і саме про ту операцію було відомо нашим західним партнерам. Була ще одна операція, яку хотів провести Сирський в минулому, але злякалися тоді на Заході ескалації і порадили не робити такого. Було раніше в пресі багато повідомлень про те, що планувалися диверсійні операції на території Росії, але чи мова йде конкретно про ці операції, невідомо, але отже, був витік певної інформації після того, як повідомили про операцію західним партнерам, а в другому випадку на Заході почали зупиняти ту операцію і радили взагалі її не проводити. Тому вирішили не інформувати західних партнерів. Фактично наступ в Курської області застав західних партнерів зненацька, вони були також шоковані, і вже в розпал операції їм стало відомо, що відбувається, і не посміли вони сказати чогось проти, не посміли вони виступити проти цього наступу вглиб Росії, бо побачили успіхи наших сил оборони і зрозуміли, що це дійсно додасть ще більше важелів впливу на можливих перемовинах із державою-агресором, із Росією. Крім цього, були певні обманні маневри з боку головнокомандувача, які дозволили так зберегти в секреті плани України. Дійсно переміщали до Сумської області резерви, такі бойові бригади, штурмові підрозділи. Але росіяни думали, що на щось велике таке, на якийсь великий задум України, на якусь велику операцію, врешті-решт потрібен дозвіл зі Сполучених Штатів. А вони не знали, що є якісь дозвіли чи немає.
І крім цього, вони думали, що ці війська всі перекидаються для оборони Сум, для захисту Сумської області. А насправді вони всі перекидалися туди для подальшого наступу вглиб території Росії. Навіть воїнам і багатьом командирам до останнього не казали, куди вони направляються. І завдяки цьому вдалося зберегти секретність інформації, і саме тому росіян застав цей наступ зненацька, оборона посипалась, і не були вони готові до цього наступу. Так? Але далі будемо, звісно, аналізувати інформацію про те, що пишуть на Заході про наступ вглиб території Росії. Він, до речі, продовжується, і наші сили оборони рухаються вперед. А от демократ-сенатор Марк Келлі заявив, що наступ України вглиб території Росії може справді змінити хід війни в Україні. Він зазначив в інтерв'ю, що повністю підтримує використання навіть американської зброї на території держави-агресора. Як ми знаємо, є інформація, що ймовірно були залучені до наступу на територію Росії і деякі види американської бронетехніки. Але зараз дуже активно йдуть перемовини і розмови про те, щоб США дали дозвіл на далекобійні удари саме вглиб території Росії по стратегічних об'єктах. Поки немає цього дозволу ні від США, ні від Британії чи Франції, але тисне Україна на наших партнерів і каже їм, що нема чого боятись Путіна. Він не використав ядерну зброю, навіть коли на його країну напала іноземна держава, навіть коли ми вторглися на територію Росії. Тому немає чого боятись, потрібно дійсно надавати нам все, що потрібно для перемоги, і дотискати державу-агресора, не боятися, не вестись на цей ядерний блеф, який таки виявився блефом, бо ніхто таки не застосував ядерну зброю після наступу України вглиб території Росії. А українські війська таки продовжують просуватися, і про це говорить Інститут дослідження війни. Не змогли росіяни відбити атаку українських сил, не змогли навіть контратакувати наші сили. Збройні сили залишаються на тих самих позиціях, а в деяких напрямках навіть просуваються вперед. І вже наводить деяку інформацію від російських блогерів Інститут дослідження війни про те, що українські війська захопили Троїцьке та, зокрема, просунулись до Семенівки в Курській області. І говорять в інституті про те, що українські війська продовжують діяти і наступати на всій заявленій межі просування українських військ. Отже, просування вглиб на 35 кілометрів досі в силі, там залишаються наші воїни і навіть продовжують далі тиснути ворога, який неспроможний відбити цю атаку і неспроможний навіть зібрати сили, аби контратакувати. І про це говорять багато військових експертів, про те, що, на жаль, не вистачає росіянам не вистачає дійсно таких стратегічних резервів, аби відбити цю атаку. І, на щастя, їм не вистачає цих резервів, і тяжко їм знайти ще війська для відбиття цього наступу. Ба більше, вони не хочуть перекидати свої резерви зі сходу України, бо хочуть там надалі пробувати просуватися, в той час як втрачають власну землю, власну територію в Курській області вперше з часів Другої світової війни. Тим часом The Washington Post опублікував ще одну цікаву статтю, матеріал про те, що були вже деякі спроби проводити перемовини з Росією, і наступ України зірвав ці перемовини. Отже, Україна вже 2 місяці таємно вела перемовини із росіянами за посередництва держави Катар, за посередництва Катару, і мова йшла не про припинення вогню чи мирний договір, а мова йшла про можливість домовленості, про можливість укладання договору, про те, що обидві сторони війни, як і Росія, так і Україна, не наносять ударів по енергетиці обох держав. Тобто хотіли домовитись про те, щоб Україна не била далі по території Росії, по енергооб'єктах на території Росії. А ми знаємо, що дрони ефективно знищили 15% нафтовидобувної промисловості, так, росіян. А Росія натомість не б'є по нашій енергетиці, яка стикається також з великими труднощами. І вже 2 місяці вели про це перемовини, але наступ України вглиб Курської області поставив на паузу ці перемовини, і неспроста все ж таки, і, можливо, це і навіть і непогані новини для нас, бо наступ вглиб території Росії дасть нам кращі перемовні позиції для можливих майбутніх перемовин. І, до речі, багато з дипломатів говорять про те, що ніхто навіть не гарантував успіху для цих перемовин, і, ймовірно, росіяни також хотіли, щоб ми пішли на певні поступки. І зараз ці перемовини фактично стали на паузу, але факт був, дійсно проводили перемовини і також хотіли це пов'язати із самітом миру, який мав відбутися в Катарі. Можливо, за результатами саміту вийти з такими домовленостями. Росіяни натомість сподівалися на якесь припинення вогню, але до цього ще навіть не доходила мова, але маємо таку інформацію, що на паузу стали перемовини з Росією про енергетичну угоду, про припинення ударів, тобто про часткове припинення вогню, а якщо правильніше говорити, про мораторій на нанесення далекобійних ударів по енергетиці, але не потрібно розчаровуватись і не потрібно зачаровуватись, потрібно розуміти, що якраз наступ вглиб території Росії дасть нам потужнішу позицію на перемовинах із Росією, якраз завдяки тому, що ми будемо контролювати території держави-агресора, і агресор Росія досі не може відбити цей наступ і не може навіть ефективно контратакувати. Тим часом прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, як про це пише The Sunday Times, вже не боїться визнавати, що британська зброя також використовується в наступі на Курському напрямку. Про це пише газета. Раніше боялися це визнавати британці, але тепер вже визнають про це і говорять, що вони не проти використання західної бронетехніки, британської бронетехніки на території держави-агресора. Але Знову ж таки, є велика проблема. Є проблема полягає в тому, що Британія побоїться давати дозвіл на далекобійні стратегічні удари вглиб території Росії. Поки на це дозволу немає, але продовжує Україна ефективні перемовини із Великою Британією, США, аби добитись цього дозволу, врешті-решт, і розпочати нанесення далекобійних ударів вглиб території Росії. Та завершуємо нашу розмову політикою у Сполучених Штатах Америки, внутрішнім процесом. Знову маємо свіжі рейтинги, до речі, які вказують на те, що Гарріс знову випереджає Дональда Трампа по рейтингу схвалення серед дорослих американців. Дослідження проводили The Associated Press, NORC Center for Public Affairs Research. Отже, за даними цього опитування, 48% дорослого населення США позитивно ставляться до Камали Гарріс, в той час як до Трампа лише 41% дорослих американців. Ось таку маємо інформацію. Росте дійсно рейтинг в Камали Гарріс і вже нервують в штабі Трампа, бояться, що можуть програти вибори. І, до речі, сьогодні будуть офіційно проводити з'їзд Демократичної партії, на якому мають обрати Камалу Гарріс у якості офіційного кандидата в президенти США від Демократичної партії, але ми будемо і далі стежити за важливими новинами з фронту, із Заходу, і, зокрема, зі Сполучених Штатів, де в розпалі політичний процес і вибори президента Сполучених Штатів Америки. На цьому на сьогодні в мене все. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні!